Сьогодні у нас відбувається тестування нашої польової кухні. Чому ми вирішили її зробити? Є такі міста, в яких немає не тільки опалення і світла, а немає і газопостачання. Волонтерські центри допомагають людям, які не в змозі самі приготувати собі їжу. І вирішено було, що а давайте і ми спробуємо теж зробити таку польову кухню, тому що ми теж волонтерський центр. І якщо дійсно такий момент раптом настане, то у нас вже буде дійсно можливість допомогти людям. Дівчата почали готувати о 12 годині. 30-40 хвилин пройшло, все кипить, готується. Отже, ми думаємо, що на приготування їжі не буде дуже багато часу витрачено. Сьогодні варимо борщ і варимо кашу пшоняну. Горщики великі, чоловік до 200 буде нагодовано. Ми зібрали горщики по всьому Шосткинському району, деякі попривозили нам із Чернігівської області. Наші дівчата попридумували, що треба на ці горщики ще зробити ручки, щоб зручно було. Якщо є можливість, може у когось в селах стоять чавуни, такі, що вам вони не потрібні, то, будь ласка, приносьте до нас, ми будемо з задоволенням їх використовувати ось так от для приготування їжі.
Це звичайна польова кухня, зроблена вона з металу 4 мм. Вона переносла, її дуже легко завантажити або ж в якийсь причеп легковий, або в багажник великого автомобіля, можна перевезти будь-куди. Розміри пічки 1,25 м на 55 см, висота її 40 см. Також тут облаштовані захисні екрани для того, щоб людина, яка працює поруч, могла менш піддаватися жару. По часу вона виготовляється близько 3 днів.
Ми зробили цю міні-польову кухню. Я впевнена в тому, що вони потрібні в нашому місті. Ми готові, повинні бути до будь-яких подій. І саме гарне те, що коли війна закінчиться нашою перемогою, то це можна використовувати у наметних таборах для наших дітей, на різних заходах. Це буде корисно і ще довгі-довгі роки.